Привіт усім! Весілля – це дуже важлива подія в житті кожної людини. Саме тому хочеться залишити спогади про цей день у найкращому вигляді. Одним із таких способів є виготовлення фотокниг. Розмірів для весільної фотокниги є декілька, і всі вони, як правило, приблизно розміру формату А чотири або більше. Сьогодні я хочу вам показати більш дешевший, але не менш цікавий варіант книги. Це розмір п'ятнадцять на двадцять один. Ось він. Він зручний та компактний, а його ціна у декілька разів менша, ніж ціна весільної фотокниги великого розміру. Дуже дякую вам за увагу. З вами був Лебедєв Андрій. Пока!